Слава Україні!
Героям слава!
Даний відеозапис є офіційним зверненням революційних правих сил. Перше. Вчора у зв'язку з революційним сум'яттям було багато заяв від імені революційних правих сил, які робили різні політики, різні громадські діячі. Офіційно заявляємо, що позиція революційних правих сил висвітлюється тільки представниками штабу ер пе ес, власне, делегованими на такі повноваження. Друге, ще раз підкреслюю, в основі революційних правих сил військові люди, але нинішня акція є повністю мирною. Ми застосуємо силу тільки у випадку, якщо злодії при владі будуть силовими методами розганяти мирну маніфестацію, мирний протест. Третє. Наразі ми чекаємо на віче, яке має розпочатися о сімнадцятій годині сьогодні. Попередньо є такі вимоги. Перше. Розрив мінських домовленостей, як таких, що суперечать Конституції України. І одночасно з цим, як додаткова вимога, взяття під варту, арешт Медведчука, Кернеса та інших осіб, які є сепаратистами і досі знаходяться на владних посадах або десь поруч з українською владою. Друге. Організація установчих зборів. Власне, установчі збори вже розпочалися. Те, що відбувається зараз, нинішні акції протесту, це є початок загальноукраїнських установчих зборів. Третє. Негайне усунення від влади, відставка президента, уряду з подальшою відставкою парламентарів, які є, проявили себе як зрадники, злодії, сепаратисти. На цьому наразі все. Слава нації!
Смерть ворогам!